Біжимо, а за нами монгольські орди. Біжимо, а за нами галери турецькі. Біжимо, а за нами московські оргії і сторожі соловецькі. Біжимо від стагнації і радіації, біжимо від земного лукавства, кислотного неба. Біжимо, біжимо, біжимо. Не стомись, моя нація, добіжи, моя рідна, до себе. Це вірш Надії Гуменюк із її збірки «На терезах осені». Один із випусків нашої серії «25 улюблених поезій». Це не просто вибрано спеціально для того, щоб зараз справити на вас враження, бо прекрасна поезія, філософічна, політична, наповнена, змістовна. Пані Надія дуже потужна поетеса. Мабуть, тому що волинська краса тих видноколів, видолинків, річок, озер надихає її постійно. Але це велика українка, яка наповнена великою вірою в нашу націю, яка з нашим народом, своїм народом робить те, що нас возвеличує в світі. В цій серії пані Надія дала нам можливість відчути биття її серця, відчути радість, яку вона отримує від життя. Бо 25 улюблених поезій – це не просто так собі. От вибрала і тішуся. В свій час, коли ми запропонували взяти участь в цій серії відомому поету, літературознавцю, а в серії вийшло вже 30 позицій тих чи інших поезій, тих чи інших авторів. Власне, йдеться про Миколу Ільницького. На жаль, тут я не маю під рукою його збірки, і він цікаво висловився, о, є, висловився про цю серію. А все ж книжечка з 25 авторів, 25 віршів, гербова печатка автора.
А крім усього іншого, можна поскаржитись, що найулюбленіші до неї не потрапили, а може ще й не написані. Справді <laughs> 25, з величезного доробка кожного поета, а в нас поети потужно працюють, може навіть значно потужніше, ніж прозаїки. Може тому, що віршована форма дає можливість оперативніше зреагувати на емоцію, на подію, на стан душі. Оптимально невелика за обсягом, але емоційно наснажена. Віршована форма справді дає надію на велику, на високу творчість. Першою в цій серії 25 улюблених віршів, отак усі книжечки виглядають, кожен має свою неодмінну якусь ознаку в тій дорозі життєвій, притаманну тільки його віршам. І от, власне, першою була поезія Світлани Антонишин. Вона вже там, в небесах, у високості. Потужна творчість. Висока чи глибока зануреність у наше українське життя. Витончене розуміння ліричності української душі і висока філософічність. Доля жорстоко повелася з цією жінкою. З одного боку, Господь, батьки та й природа обділили її високим талантом, а з іншого боку, коли радянська черга в одному із київських магазинів пройшлася по ній і зробила її на все життя інвалідом. Але Світлана, Господи Боже, прийми її там у своїх високостях, свої обійми і дай їй можливість відчути радість життя. І от Світлана не втратила свого відчуття світлості Божого дня. Вона не зневірилася, вона невтомно працювала на ниві українського слова, творила напрочуд прекрасні вірші, прекрасну прозу, драматургію. Цілий ряд її текстів лягли на музичний лад і стали піснями. Вона жила в Бродах, там же в Бродах жив І композитор Ольшевський, який не один текст поклав на ноти, які звучать в багатьох виконавців. І будь-яку із книжечок тих, які вийшли, перекладаєш і думаєш: Андрій Содомора, Роман Лубківський, Ірина Калинець, Марія Чумарна, Василь Савчук із прекрасних Бережан, Марта Починайко, математик за фахом, але з таким глибоким відчуттям поетичності світових вимірів. Ігор Калинець не знедолився. Він настільки вірить в рідну Україну, що подиву гідний. Наталя Калиновська, яка активно зараз пропагує саме поетичний лад і яка організовує молодь на поетичний подвиг. Микола Петренко, який не так давно відійшов від нас, відчувши смак радянських і німецьких концтаборів, але знову ж таки радість душі в нього виплескувалась його поезії і чарує сьогодні. Олег Гринів, прекрасний філософ, великий знавець липівського життя. Юрій Липа для нього був отим матеріалом і зразком, аби відчути своє призначення. Він автор першої біографічної художньої повісті про Юрія Липу і його дружину Галину Захарасевич. Олександр Гордон, ще порівняно молодий поет, який закоханий у Львів, його незвичність. Люба Проць, яка махнула рукою на всі великі університетські кафедри і доручила себе дітям із Самбірщини. Вчителька, педагог з великої літери, залюблена в українське слово, українську історію, з глибоким відчуттям своєї відповідальності. Вона створила свій світ поетичний, який чарує, який возвеличує людину і який запрошує до думання, до пошуків, а як вийти нам з тої скрути, в яку ми забрели. Олег Малашевський, ще досі у Львові є багато шанувальниць його таланту. Сьогодні він військовий, готує наших хлопців для фронту.
Людина, яка кинула десь так погляд на велике місто і занурилась в волинське селянське життя, і вважала, що там він більше принесе користі, ніж. Але та страшна ситуація, яка нахлинула на нашу державу, затягнула його у військову справу. І сьогодні, попри поезію, я не сумніваюся, що він і далі пише такі ж прекрасні поезії, які приваблюють багатьох читачів, але там, не знаю, чи фронтових, чи прифронтових, чи передфронтових умовах, але я впевнений, що він далі творить. 25 улюблених віршів. Це 25 ударів серця, це 25 спалахів мозку. І в кожному з них відчуття своєї відповідальності. Загляньте на наш сайт, зануртеся в цю серію, попробуйте відшукати того, хто близький вам. Господи, справу мою розсуди, винеси свій справедливий присуд. Збав від лукавства, поклич туди, де в очі не сиплять брехню, мов присок. Боже, остання тверджа моя, накрий мене світлим своїм омофором, очисти від скверни моє ім'я, заплямлене кривдника поговором. Клякну перед алтарем твоїм, серцем відновлюся, звеселюся, вийду із храму, гарматний грим чи дзвін погребний, вже не боюся. Чом ти печальна, душа моя, чом ти непевна твіржі святині? Боже, моє сохрани ім'я та сохрани життя України. Це звертається до нас з високосності часу Роман Лубківський. А ось зовсім свіжий поетичний лад, адресований нам сьогодні. Ігор Бардацький, поет з Харкова, уродженець Кривого Рога. Сьогодні він там, в тих умовах, наближених майже до фронту, не тільки творить поезію, він творить майбутній день. Він там стоїть за Україну.
І хочеться мені, ця збірка ще не вийшла в світ, вона вже тиражована, але ось-ось з'являться перші примірники. І хто візьме в руки, без сумніву зверне увагу на цю поезію. Колись ми будемо їхати в автівці, новинами заграє радівце, зимовий сон ще бути на бруківці. Та неочікувано скажеш це. А я гадала, що не можна більше любити, ніж любила я тебе. Та з кожним днем ясніше і ясніше, що я не знала повністю себе, що десь мені, у глибині глибинній, є інша, достеменніша любов, любов до батьківщини України, що роджена з дідівських молитов. Я завжди знала, що вона існує, тече в мені, як степова ріка, живе, жива в мені, казки казкує, струнка, барвиста, мила і п'янка. Та все змінилось, і любов вже лише пекельні будні зовсім не казки, і вже вона давно не має тиші, щодня, щоночі б'ючись на друзки. Я їй віддам тепер усе, що маю, що я заборгувала, може, їй, за те, що я жила поблизу раю, за те, що був щасливий ранок мій. Я їй віддам усю себе до краю, до подиху останнього віддам. На цьому нелюдському неспектаклі, де вже не вірять навіть молитвам. А після перемоги ми в автівці. І час потроху біль з доріг мете. Ти проведеш рукою по моїй маківці і скажеш, як же я люблю тебе. Отакі вони поети, які запали душу мені як упорядникові цієї серії, а туди, власне, потрапляють поезії, які справді мені, як звичайному рядовому читачу, хочеться, щоб до них діткнулися душі інших читачів.
Це не є щось таке вибране, це не є щось таке, що має бути пошановане преміями. Це поезії, написані від душі, від серця, поезії, без яких не може існувати той чи інший поет. Це їхні улюблені поезії. Можливо, 25 віршів – це мало, бо для поета кожен вірш – його дитя. І важко вибрати серед них ті, які йому до вподоби, але все ж таки є ті, які визначають їхню душу. Читайте книжки серії 25 улюблених поезій, які виходять у видавництві «Каменяр». Добра вам і радості!